Ну, найперше, це, звісно, забруднення атмосферного повітря. От, щоб зрозуміти оце ранжування, в тринадцятому році була зроблена обласна комплексна програма з охорони довкілля. І вона мені дуже подобається. Вона розроблена по принципу стратегії, і я так розумію, що саме вона лягла в основу стратегії, але чомусь, можливо, тому що люди, знаєте, як от будь-яка людина, яка, якщо вона класний документ, але тобі треба зробити своє, а ти не розумієш сутності його, то ти можеш, ну, переносити оце все бездумно і втрачається певний сенс. Так от ця обласна комплексна програма, от вона так і зроблена, там свот-аналіз проведений, і там це ранжування було зроблено, до речі, робили із Донецька фахівці, зараз він називається Східноєвропейський інститут. І якби я була в управлінні, там, ну, керувала, ну, довкільними, опікувалась би довкільними проблемами з боку міської влади, я б, мабуть, їх уже запросила і попросила, зробіть нам щось, бо там, ну, от реально вони свіжим поглядом. У нас всі програми розроблялись запоріжці для запоріжців, да? А то свіжий погляд, вони трішки по-іншому підійшли. І там це ранжування було високе забруднення атмосферного повітря. Давайте ми її відкриємо. Я ж її взяла з собою. Чи не взяла? Ні, хотіла, не взяла. На жаль. Ну, ладно, я по пам'яті так скажу. Значить, перше, це стан атмосферного повітря, забруднення атмосф... стаціонарними джерелами і пересувними також. Це скидання, водозабір такий не, ну, нераціональний, недоцільний. Вірніше, він доцільний з точки зору бізнесу, але аж ніяк не доцільний з точки зору довкілля. Тобто забір води і скидання дуже великі. У нас дуже мало замкнутих циклів на підприємствах. Наступна проблема – це забруднення оцими ливневими стоками. Тобто це те, що я казала, всі ці речовини, вони йдуть далі в Дніпро. І це спричиняє забруднення. Просто неймовірна розораність землі на території Запорізької області. Вона вища, ніж в Україні. В Україні там загалом десь сімдесят один відсоток, а в Запорізькій області майже вісімдесят п'ять відсотків. Немає де жити довкіллю. Ми все розорали, ми все посадовили, той там чи соняшник, чи я не знаю, так як на Заході садовлять, той рапс просто він знищує нашу систему. Так врешті-решт він знищить нашу систему, і ми ж, ну, вимушені будемо ну, зникнути. Куди ми дінемося, воно ж сильніше за нас, це довкілля. От. Потім це нераціональне використання енергоресурсів. Е, простий приклад. У нас дуже багато вторинних теплоносіїв. Багато їх.
Але вони не використовуються. У нас використовується лише один, ну, тобто, ну, нераціональне, туди входить і альтернативні, використання альтернативних джерел. Альтернативні – це не завжди сонячна енергія. Це у нас сонячна тут, жа, ми, ну, южа, южані, да? І в нас колекторами цими сонячними можна затулити, ну, будь-яку, будь-який будинок. І в нас буде гаряча вода, і нам не треба буде спалювати газ, і не треба буде витрачати кошти і забруднювати довкілля, врешті-решт. Да? Оце от, от такі от проблеми. Щодо вторинних теплоносіїв, то всі підприємства, ну багато підприємств, вони ж просто їх викидають в повітря, ці вторинні теплоносії. І з цим стикнулися, коли в дві тисячі п'ятнадцятому році розробляли енергетичну стратегію Запоріжжя. Такий цікавий документ, до речі, бачили, да?
Да, я бачу.
І там от двадцять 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 Запоріжжю потрібно було на двадцять відсотків знизити викиди двоокису вуглецю. Взагалі Європа більше придає значення, ну, двоокису вуглецю. Ну, це зрозуміло чому. Знижуючи, це він як індикатор, знижуючи цей показник, то від от ті там окиси азоту, там, сірчистий ангідрид там, і так далі, вони самі по собі будуть менше, ну, звісно. І, а це кліматоутворюючий газ. Так от, не змогли знайти фахівці оті двадцять відсотків. Вишукували, правда, по, там, по, по дрібничках. І якби промислові підприємства зголосилися взяти участь в цій стратегії, а так у нас вона відокремлена від них, розумієте, то ми б досягли легко цього. Не хочуть, немає економічного механізму, і змусити ми їх чомусь не можемо. Хоча ж вони на землі, нашій землі, це ж, ну, їхній бізнес на землі нашої громади. Да? Як, я не розумію, як це немає важелів. От, так само, як я не розумію, як це немає коштів, коли вони лежать на депозиті. От я просто цього не розумію. Поясніть мені тоді.
Для вас нема.
<laughs> Для нас немає, да?
<laughs> Ну є, але.
<laughs> Да. А, так що оце от такі от основні проблеми, і вони типові взагалом для будь-якої області, яка використовує ресурси. Для інших областей, там навіть от я читала, ну, перед тим, як зайнятися цією стратегією, я багато перечитала там методичні рекомендації, ну, взагалі, ну, Захід нам допомагає в цьому плані. Якщо ти хочеш, то ти знайдеш це, і ти будеш читати, там, методологія, розробки і так далі. То там от навіть розділені оці проблеми і шляхи їх вирішення для ресурсоємних областей, для аграрних областей, для лісових. Для лісових, от я хотіла розказати оцей момент, да? Значить, Карпатські ліси – це кліматоутворюючі ліси для України.
І фактично оце вся маса, оця вологості, яка утворюється в карпатських лісах, вона отак от піднімається, вона насичена дуже, там, ну, ліси це не просто волога, така дистильована вода, да? Вона з якимись там компонентами, елементами поживними. От воно все піднялося і отак от понизу пішло. Основна маса випала в Херсоні, на Херсонщині, і нам так подобаються оті помідори, вони смачні, правда? І воно так от по Запорізькій області піднялося і закінчилося десь на Донецькому, ну, цій, вже десь в Донецькому регіоні. І знову таки почалось утворювати Сумщина, отак от по колу воно ходить. Вирубуючи оці ліси, ми собі перекриваємо, ми ж Дніпро, ви зрозуміли, да? Дніпро у нас насичує водою лише нас. Далі немає, далі пустеля. У нас надія вся на оці осади, атмосферні осади. Оце воно, якщо воно тут не утвориться, воно сюди не піде. У нас реальна перспектива через десять-п'ятнадцять років перетворитися в пустелю. Реальна. Це от та проблема, яка є, про неї. А ми, знаєте, ми їм співчуваємо. Я дуже співчуваю їм, чесно, але я дуже й переймаюсь. А інші люди, да, ну вирубують, да, ну і ні. Це якраз наша проблема, вже наша проблема. Це, ну, от предмет досліджень майбутніх, це обговорень там і пошуку шляхів вирішення. Просто інші країни, ну, вирішують же ж ці проблеми, вирішують. А чому ми не можемо? Треба брати досвід, треба якось, знаєте, пілотний проєкт десь там, намагатися розрулювати це, розгрібати це лайно, як на мене.
Е,